тридцять першого серпня дві тисячі двадцять третього року, у день пам'яті святих мучеників Флора і Лавра, Блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив Божественну літургію у Свято-Вознесенському Флорівському жіночому монастирі міста Києва. Предстоятелю співслужили керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський Броварський Антоній, голова інформаційно-просвітницького відділу Української православної церкви митрополит Ніжинський Прилуцький Климент, єпископ Ірпінський Лавр, єпископ Бородянський Марк, духовенство обителі та гості у священному сані. За богослужінням також молилися сестри монастиря з настоятелькою обителі ігуменею Євлампією. Після читання святого Євангелія Блаженніший владика звернувся до пастви зі словом проповіді.
Каждый человек, живя на земле, если он э, старается жить по священным божественным законам, он в большей или меньшей мере становится мучеником. Потому что дьявол, э, мир, зло, которое существует в мире, они отрывают человека от этого пути, стараются сбить его. И человек терпит, э, сопротивляется и продолжает дальше идти по этому божественному пути. И это есть как раз и те, те ну, э, страдания, которые делают человека исповедником перед своим Творцом и Создателем и в какой-то определенной степени мучеником за Христа.
За богослужінням помолились про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, про благословення Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. Предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужність воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому. Після літургії відбувся хресний хід навколо храму. Потім предстоятель звершив молебень на початок навчання. Після богослужіння блаженніший митрополит Онуфрій вручив дітям із родин вимушених переселенців двісті рюкзаків з необхідним шкільним приладдям. Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української православної церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.